Вітаю вас на третьому тижні. Наша сьогоднішня тема – це прикметник. Під час лекції ми з вами розглянемо такі важливі теми, як типи та види прикметників, порядок їх у реченні і найважливіше – ступені порівняння прикметників. Спочатку поговоримо про те, що таке прикметник. А саме, прикметник – це самостійна частина мови, яка вказує на якість або ознаку предмета. Дуже важливо запам'ятати, що в англійській мові, на відміну від української, прикметники не змінюються за родами, за числами чи за відмінками. Вони лише змінюються за ступенями порівняння. Про те, як саме вони змінюються за ступенями порівняння та як ці ступені утворюються, ми поговоримо трохи згодом. А зараз поговоримо про те, які бувають прикметники. В англійській мові виділяють якісні та відносні прикметники. Якісні прикметники, як не дивно, позначають саме якість та ознаку самого предмета, його висоту, довжину, ставлення автора до цього предмета тощо. Найголовніше, саме якісні прикметники змінюються за ступенями порівняння. І ми зараз вам це продемонструємо. На картинці бачите темне небо. Англійською мовою ми скажемо dark sky. Але на наступній картинці небо ще темніше, і ми скажемо вже darker sky, тобто утворюємо ступінь порівняння темний – темніший. І на останній картинці бачимо найтемніше небо, і англійською мовою ми скажемо the darkest sky. Таким чином, ви бачите, що від прикметника, що позначає ознаку предмета, в даному випадку ознаку неба, ми можемо утворити ступені порівняння. Розглянемо ще на прикладі прикметника high. Бачимо перед собою різні пам'ятники, і ми бачимо високий, вищий та найвищий пам'ятник у світі. Англійською мовою ми скажемо high monument, higher monument та the highest monument in the world. Тобто ми показуємо якість предмета, тобто його висоту. Відносні прикметники, в свою чергу, називають ознаку предмета відносно іншого предмета, матеріалу або явища. Відносні прикметники не змінюються за ступенями порівняння. Відносні прикметники – це такі, як, наприклад, wooden – дерев'яний. Логічно, що ці прикметники не змінюються за ступенями порівняння, адже ми ж не можемо сказати, що оцей стіл дерев'яний, а той більш дерев'яний, а третій найдерев'яніший стіл.
Звичайно, ми так сказати не можемо. Тож ці прикметники не змінюються за ступенями порівняння. Існує ще декілька типів прикметників, що розрізняють в англійській мові, а саме прикметники, що виражають власну думку. В свою чергу вони поділяються ще на прикметники звичайні та специфічні. Звичайні прикметники виражають наше загальне ставлення до предмета. Це такі прикметники, як nice, наприклад, хороший, милий. Погодьтеся, що ми досить часто використовуємо цей прикметник. Ми виражаємо наше перше враження від предмета та наше загальне ставлення до нього. Специфічні прикметники, в свою чергу, виражають якусь особливість предмета. Наприклад, такі прикметники, як useful – корисний. В даному випадку ми виражаємо вже не загальну думку, а певну особливість предмета, звичайно, з нашої точки зору. Також існують описові прикметники. Вони, в свою чергу, поділяються на такі підвиди. Описові прикметники розміру – це такі прикметники, як big або small, прикметники форми round – круглий, прикметники кольору blue, red, green, прикметники національності, але в даному випадку ми маємо на увазі не національність як українці, англійці або американці, а національність в плані, де був зроблений або де знаходиться той чи інший предмет. Наприклад, ми можемо сказати Italian – італійський. Ми можемо сказати Italian clothes – італійський одяг. Також існують описові прикметники матеріалу, наприклад, leather – шкіряний або wooden, який ми вже розглядали, дерев'яний. Існують прикметники цілі. В даному випадку мається на увазі прикметники, що вказують на ознаку, з якою метою або для чого був зроблений той чи інший предмет, або навіщо він використовується. Наприклад, розглянемо таке словосполучення, як dinner table. Dinner table – обідяний стіл. В даному випадку dinner виступає у ролі прикметника і перекладається як обідяний. Чому це прикметник цілі? Через того, що ми говоримо, що це за стіл, навіщо він використовується. Він використовується для того, щоб за ним обідали, тобто обідяний стіл. Таким чином, dinner – це прикметник цілі. І останній тип прикметників – це прикметники, що утворені від past participle, тобто від дієприкметників минулого часу. Наприклад, hand made.
Дуже важливо запам'ятати та розрізняти типи прикметників, адже порядок прикметників перед іменниками має велике значення. І якраз зараз ми розглянемо цей порядок.